Виявлення осіб, щодо на яких надходило звернення е, з Р Т Ц К про доставку осіб, тобто правопорушників, які вчинили правопорушення згідно статті двісті п'ятдесятої КУпАП. Зрозуміли? Відповідно до цього виставлені мобільні пости, відповідно до статті тридцять п'ятої здійснили вашу зупинку. Відповідно до статті тридцять другої Закону України про Нацполіцію вимагали у вас військово-облікові документи працівники поліції, які задіяні в мобілізаційному патрулі. Відповідно до сорокової, вони всі, весь діалог, ваше спілкування, відповідно статті сорокової Закону України про Нацполіцію, проводили фото-відеофіксацію і наказу десять двадцять шість Національної поліції.
Угу.
А ви їм на їхню вимогу не пред'явили документ.
На законну вимогу я, на законну вимогу я можу не пред'являти.
Документ. Це, Сергійович, є, це ж законна вимога, нічого незаконного.
Е, тридцять п'ята пункт сім що передбачає?
Якби вона, якби вона була незаконною, то вас би б не зупинили. Пред'явіть, будь ласка, е,
Будь ласка, приберіть цю людину. Прошу вас, прошу просто. Ну, наш, наш просто діалог, просто він...
я, з- я з вами, я, з- я з вами спілкуюся. Давайте див- дивіться, у нас е, вихід з ситуації буде один тільки. Е, ви пред'являєте документи.
Угу.
Відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ятої КУпАП ми в добровільному порядку супроводжуємо вас до Т Ц К. Ви надаєте свої військово-облікові документи, вас перевіряють по оберігу, складають на вас адміністративний протокол і далі вирішують питання по суті.
Угу.
Добре?
Та що, та що ми робимо?
Згідні? Я, я, я можу з вами, якщо ви мені довіряєте, я можу з вами проїхати, супроводити вас, щоб ви не боялися.
Дивіться, я вважаю, що дана зупинка була незаконною, і тим більше, тим більше, поліцейський порушив масу, масу правопорушень.
Сергійович, дивіться, ви ж знаєте, що кожну дію його незаконну ви маєте право потім оскар-, оскаржити.
Він, а я, я вже, я вже оскаржив, да.
Да, ви пода-, ви подали скаргу, я бачив, е, на дії працівника поліції, і ви маєте в подальшому оскаржити її у суді.
Да, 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 да. Да, я обов'язково, ви ж знаєте, що я ж її буду оскаржити.
Кожну дію. А с-, а с-, а зараз, будь ласка, виконайте законну вимогу працівників поліції, проїдьте, будь ласка, з нами.
Е, ну, давайте так.
Без, без адмінзатримань, без застосування фізичної сили, спеціальних засобів.
Е, я, е, дивіться, розпорядження стосується кого? Військовозобов'язаних, правильно?
Так точно.
А я ж не військовозобов'язаний.
Я.
Ви військовозобов'язаний.
Я, а як я можу бути військовозобов'язаний?
Е, віднос-, відносно вас надійшло звернення, що ви
Хто такий, згідно закону про мобілізацію, мобілізацію та мобілізаційну підготовку, е, є військовозобов'язаний?
кожен громадянин.
О, Сергій Миколаївич, я перепрошую, можна я процитую статті закону?
Да.
Господи.
Значить, відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, громадяни України поділяються на допризовників, призовників і військовозобов'язаних.
Господи, сто раз уже, боже.
Допризовник, так ви ж дослухайте до кінця, будь ласка.
До якої я відношусь? Да.
Допризовник – це громадянин України, який в рік, в рік проведення приписки його до призовної дільниці йому виповнюється сімнадцять років.
На трошки водички пийну.
Призовник – це військовозобов'язаний громадянин України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
А військовозобов'язаний – це громадянин України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Все. Так написано в законі України про військовий обов'язок військовослужбовців.
Кого стосується мобілізація? Вже якщо пішли на, на це.
Мобілізація стосується всіх військовозобов'язаних громадян України, які, які знаходяться на військовому обліку.
Кожного громадянина України.
Ви на військовому обліку знаходитесь.
Е,
Скажіть причину нашої зупинки. Чого нас зупинили?
пункт тридцять п'ятий.
тридцять п'ятої статті, е, відповідно до пункту сьомого, е, відповідно до розпорядження коменданта, наказу обласної військової адміністрації створені мобільні пости
Да. Да.
Згідно закону України, в Конституції України немає такого поняття, як мобілізаційний блокпост.
мобілізаційні. Ну, причому тут Конституція, як далі поділяємося ми на нормативно, на закон України про
Е, ні, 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 підождіть, спочатку йде Конституція, спочатку йде.
Е, згідно закону, згідно з е, пункту тридцять першої
мобілізацію і нормативно-правові, і нормативно-правові акти. Сергійович, е,
На що ми, на що ми спираємось?
статті пункту чотири.
Ми, ми спираємось на е,
розпорядження.
ні, розпорядження. Розпорядження спирається від закону України про правовий режим воєнного стану. Правовий режим воєнного стану е, передбачає певні конституційні обмеження громадян України відповідно до Конституції. Все. В тому числі, да, свободу пересування, свободу волевиявлення і тому подібне.
Сергійович, я, дум, я думаю, за три, за три, за три години вам тут уже доя, де дуже багато з, е, норм законодавства роз, роз'яснили.
А я, я, мені, я чим більше сижу, тим я більше в мене буде негатива і азарта це все діло писати, оскаржувати.
Е, Сергійович, ну це не азарт. Зараз війна в країні, а у вас, да, у вас, а у вас азарт.
Е, ви ж мене знаєте, я азартна людина.
Ну, це не до чого зараз тут цей азарт.
Да.
Давайте, будь ласка, за мною проїдемо, я вас супроводжу до ер те це ка.
І я? Е, давайте по закону.
Ну, по поводу, як це він поїде.
По закону.
Ну, от робіть те, що потрібно, згідно
Що, що?
Ну, так як треба, ну як це?
закону, як це. Він не хоче їхати.
Ну, по
Що, що?
Або згідно закону поїде.
закону, по закону. Якщо я щось порушив, я вважаю, що я нічого не порушив.
Ви порушили, порушили додаток два постанови
Я їхав. Бля, ну що таке,
Сергійович,
Кабінету Міністрів чотирнадцять вісімдесят сім,
ёпта.
Тихо, тихо, воно ж як ото собака.
а саме правила військового обліку громадян України.
Не цей, терпи, терпи.
Сергійович, проїдьте, будь ласка, з нами до найближчого ер те це ка, тобто до Золотоніського.
Отримуйте, оформляйте протокол затримання. Згідно закону, все так, як потрібно.
Е, мені треба, щоб він пред'явив документи, що посвідчують його особу.
Ні, вам, вам, щоб мене затримати, моїх документів не потрібно.
І ви, і ви, і ви вийшли з автомобіля.
Вам, якщо потрібно, я вас прошу, якщо я затриманий, зробіть по закону.
Що ви підтримуєте?
Я ж не, не сопротивляюся, не це, е, на підставі.
Можете, будь ласка, вийти з автомобіля?
Я щось порушив.
На підставі моєї законної вимоги. Так, ви, ви, ви порушник, ви порушник військового обліку.
Яка ваша законна?
Відносно вас надійшло звернення щодо вашої доставки. Ви перебу-, ви
Добре.
А чого нас зупинили?
перебуваєте, ви, ви перебуваєте в статусі активний.
В розшуку.
Відповід, да, відповідно вас, від, відповідно вас, працівник поліції повинен доставити до найближчого ер те це ка для складення адміністративного протоколу за статті, за статтею двісті десятої е, Кодексу
В адміністративному. Я вас прошу, ознайомте мене. Да, кажіть.
Частина.
України про адміністративні правопорушення.
Добре. Ознайомте з моїми правами.
Будь, будь ласка, можете, можете з нами прослідувати?
Я затриманий? Прошу, ознайомте мене з моїми правами.
Сергійович.
Ви можете, будь ласка, вийти з автомобіля?
Ну просто, ну вам що важко ознайомити мене з моїми правами.
Я, я, можете, будь ласка, вийти з автомобіля, я вам роз'ясню всі ваші права, права і обов'язки.
Е, Я вас прошу.
Можете, будь ласка? Ну, дивіться, з вами вже, з вами, з вами вже три з половиною години не стоять тут.
Це ваша. Е, в-
А ну ви, ви, дивіться, вас, вас би вже доставили, склали протокол і ви прослідували далі собі.
так як з- по закону робіть, і все ж буде чітко.
Ви затягуєте час працівників ер те це ка, працівників, так.
Протокол по поводу. Я щось порушив. Що я порушив?
Ви вчасно не з'явились за повісткою, правильно у нього?
Да, за повісткою Укрпошта не з'явився.
Коли?
Тому переданий в розшук.
Коли? Ну, у вас же ж там є інформація, ви ж на чому, ви ж чомусь мене будете затримувати, правильно?
На яке число? Зараз я вам скажу.
Писати у цьому.
Я зараз скажу вам.
Ну, число.
Відповідно до двісті, е, відповідно до двісті п'ятдесят дев'ятої ми можемо в добровільному порядку вас супроводити, якщо ви погодите.
Не, не лежіть, будь ласка, на автомобіль. Ні, ну я ж прошу, ж, мені, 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 щоб його оскаржувати, мені потрібно якісь бумаги.
Добровільному не потрібно, згідно закону.
Про- Прошу вас, як поліцейського.
Ну, бумаги в Р Т Ц К ми вам дамо всі бумаги.
Вам, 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 вам буде на даний час надана повістка і в ер те це ка надана копія протоколу.
Якщо я за... составте протокол. Я затриманий.
Добре?
Як ознайомте мене з моїми правами.
Порушник правил військового обліку з вісімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Неприбуття по повістці Укрпошти.
вісімнадцяте нуль шосте.
З вісімнадцятого нуль шостого. Ви передано в розшук з вісімнадцятого нуль шостого двадцять першого, двадцять п'ятого року.
А порушив я коли?
Так. Вам на вашу адресу, яка була в єдиному електронному реєстрі військовозобов'язаних призовників і резервістів. А саме останній раз ви були в Т Ц К в дві тисячі четвертому році. Останній, от яку адресу ви на дві тисячі четвертий рік там залишили, актуальну дану, ви ж більше дані не оновлювали. Так от, на ту адресу прийшла п- повістка. Ви, е, не, не повістка, а повідомлення з Укрпошти, що вам знаходиться на ваше ім'я на б- найближчому відділенні Укрпошти знаходиться лист заказний.
Сергійович.
І ви його, потреб-, по-, по-моєму, потребувати, повинні були отримати там п'ять чи сім днів. От ви його не отримали на протязі п'яти чи семи днів. І, відповідно, автоматично з Укрпошти інформація передана до Національної поліції України.
Сергійович, зможете, будь ласка, вийти з автомобіля, ми складемо адміністративний протокол, якщо ви так
Все.
Ну, складіть так, мені ж не обов'язково виходить.
бажаєте, відносно. Так я з вас з машини не зможу витягнути.
Ні, я тільки ви составите, я вийду.
Ну це, оп- опять же ж таки, це ж, це ж, це ж, опять же ж, опять же ж таки продовжиться не на е, зроз-, не, не, незрозумілий час.
Ну я обіщаю, ну вже ж, якщо. Я ж ви ж поліцейський. Ні, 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 ну вже ж не перший раз вже ж затримання. Ви составляйте.
Ви зможете, будь ласка, показати документ, щоб е, записати в адмінпротоколі, по чому встановлено вашу особу? Ні, ну якщо, якщо, якщо не важко.
Та ви ж якось її встановили.
Ні, ну я, ну я ж не, я ж, я ж не, я ж не
Ви ж її, а, ми, а він не брав документи, забувся.
Підожди, ну.
пам'ятаю серію номер паспорта
Ні, ну підожди.
Е, Ви мені, ви мені повідомте, якщо, якщо, повідомте, якщо я затриманий, будь ласочка, я вас прошу.
Олександра, Олександра Сергійовича.
Якщо я щось порушив, составте протокол затримання.
Вам, да, зараз буде працівником поліції, буде, да, буде складений протокол затримання, буде зафіксовано час вашого затримання і будуть повідомлення.
Да. Да. Так. І все, я виходжу, ми їдемо.
Якщо
Я ж не буду нікого ні, ні битися, ні сопротивлятися.
ви согласні будете проїхатися з нами на службовому автомобілі,
<clears throat> Ну, а як, як це согласний? У мене обов'язок такий, як склали протокол.
да, бо тому що ви затримані.
Ну, ну і все.
Хорошо?
Які проблеми? Составили протокол і пішли. Три часа, і я поїхав далі.
Повідомляємо центр. Є підготовка протоколу затримання. Зачитуємо права обов'язки, і людина виходить, провіряє. Сергійович, а чого ви до цього, до цього часу не оновили свої дані? Чи ви, чи ви рахуєте не потрібні?
шістдесят, шістдесят, шістдесят третя стаття.
У дві тисячі четвертому році, да, да, непридатний в мирний час, обмежено придатний воєнний.
восьмого нуль четвертого.
Зараз такого статусу немає. Все. Він не оновлював дані.
Це відповідно до триста сорок другого наказу він був, да? Непридатний.
Ні, е, да. А потім чотириста другий вийшов. Він не, не уточнив свої дані, тобто не пройшов військово-лікарську комісію. Все. Так що вся інформація, вся інформація є.
Є, наявно, хорошо.
Наявно порушення. Все.
Що ви кажете?